Всім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, нам тепер треба рухатись далі. Ми продовжуємо наше проходження з вами, так що погнали. Коротше, нам треба тут далі рухатись далі, так що поїхали. Не забувайте перед початком цього відео е, донатити в зе ес у, щоб я зап- записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також, після цього не забудьте е, підписатися на ігровий канал. Я буду радий, звісно, кожному. І на Телеграм підпишіться також. І в Discord сервер наш долучиться, так що таке, а ми поїхали. О боже мій, я не думав, настільки тут важко. Коротше, мене Outer Worlds знатно потріпав, я там мусив <laughs> нарізати. Е, так що ось таке, ну це просто капець якийсь. Я не думав, що настільки хардич буде. Коротше, нам треба рухатись далі. <laughs> Ми пішли. Я поки що не знаю, куди мені йти. Будемо зараз разом дивитися. Отже, якщо тут показують позначки, значить мені кудись сюди. І ще сюди, ага. Я вас зрозумів. Угу. Треба буде якось. Не знаю. Ой. Так, треба... Фіга він відкрив це все ногами. Єма. Я вже нічому не здивуюсь тут. Я зараз такий, я не знаю. Як, як, як на якомусь чилауті. Бо такого боса по, в Outer Worlds мені надати, я просто в шоці. Ну, другому. Що це просто жесть. Ну як так можна? Значить так, нам сюди. Я походу додумався, куди мені йти. Ага. За цю серію. Коротше.
Я згоден про те, що я давно не записував е, відео по цій грі. На то були свої причини. Монтаж, побутові справи. Ні, ну та, побутові справи, бо я е, покращував, як я казав, в Afterworld двері, щоб у мене була нормальна ізоляція. І все. Та-та-та. Тому мене через це не було, я був відсутній. Е, і все. Бляха. Провесон якийсь був, такого в мене не було. Блін, а чого в нього ХП почервоніло? Не хочу я про... Ну як тебе на проповзти дати, ну? Come on. Ось так, а я потратив дарма хпшки. О, господи. Так, треба на Q. Пум-пум-пум. На-на-на. Дивіться, вони аж пікселяться. Аж в пікселях. Перетворені в пікселі. Так, коли я їх б'ю, коротше, то мені ХП начисляється. Ага. Так. Здуріти можна, я дурію просто від того трешака, який відбувається. Угу. Ох. Окей. Ай. Коротше, я в минулій серії щось по крайзі не збалансував аудіо і в мене там була каша зі звуком. Я буду намагатися робити. Я, я, коротше, у другій серії пофікшу це все. Але, коротше, Мене ютубер The Denis Friendly навчив боротися з порадниками тими того. Типу, просто казати, типу, я власник свого каналу, я вирішую, що мені робити. Отак, о, типу, е, отаке, типу, на, на, навчив мене той чувак. Ну, я йому за це е, дуже вдячний. Звісно ж, тому що людей не переконаєш. Ну, типу, порадників ніколи не вибореш з любого інфопростору. Вони будуть десятиліттями тебе діставати, бо вони з рекомендацій приходять, хоч в них пусті канали, але їм аби ляпнути, розумієте, в них пустоваті канали, їм аби ляпнути. Ну, зараз, зараз неважливо, у нас гра. Коротше, треба здолати тут тих всіх монстриків. Я думав, я в минулій серії пройду гру, а я затупив так, що, коротше, бомбіж свій не вирізав і... Але там не був аж за шкалом він, коротше, то можна було і залишити. І я залишив. Окей, якась статуя. Бум. Коротше, нам треба рухатися далі. Шу.
I mean, he's the blasphemer.
Вихор.
It's not like we're in any trouble. Never catching me desecrating a sacred monument like that, but whatever.
Блін. Ага. Долітався? Долітався. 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 Так. Кріпаки. Так. Дивіться, у мене тупо нескінченна тамана, я їх просто можу всіх крушити. Ага. Я, скоріш за все, ці відео змонтажу вечором.
New product?
А, мені не вистачає.
Thank you. Pleasure doing business with you. Thank you. Thank you.
Ні, мені сказали, що розблокований цей айтем.
Pleasure doing business with you.
Угу. Добре.
Be safe out there.
Ага. Айтеми то розблоковані. Блін, гру б зафіналить сьогодні. А то вона щось довга така, що треш.
Так, хтось ще напав. А, ліхтарі, монстрюки. Ага. Пу-пу-пу-пу. Так. Окей. Ага, бачу, де йти. Тихо. Щось його понесло. Та прям як в тій пісні, о, Житомир, то не місто, не село, і Житомир. Куди мене, блін, понесло? Ага. Не забуду ту пісню. Р- раджу вам послухати. Тим більше український виконавець. Добре. Окей. А, а чо я двері відкрити не можу? Не поняв. Ще вороги десь є поблизу. Якщо є, то зараз я когось то задамажу. <clears throat> Коротше, гра вже починає бути заплутаною такою. Ні, тут двері не відчинити, значить мені не сюди. Раз мені не сюди, значить мені десь в інший керунок треба йти. А де в інший керунок? Та ще ж його знає. А, то я тут спустився. І, коротше, мені треба десь йти в невідомому керунку. Це що? Вже відчутно, що в грі близиться кінець, бо тому що, е- як то сказати,
You might be ready to learn this one.
відчутно, що близиться вже фінал, тому що, е- як його, а, у мене немає ніяких бабок на покращення, добре.
See you around.
То відчутно, коротше, що в грі близиться вже фінал, е- бо тому що А, місця заплутані, все заплутано, і ти думаєш такий, куди ж іти, куди ж іти?
That all you got?
І все. А коли думаєш і тупиш, куди ж іти, то значить гра вже підходить до логічного, скажімо так, кінця. Я забув завчасно пробіл тиснути. Так, знову якісь бонуси. Скільки тут тих бонусів? Гра дар... дарує мені бонуси постійно. То прям так, як в там тій грі, що я грав Soviet Midnight. Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Чи як вона називається? Та... Там якась така назва специфічна. Так. То якийсь комп'ютер. Мені в той комп'ютер треба залізти.
Looking for a new gig?
А, бортовий. Коротше, айтеми ми взяли всі, я так розумію. Ага. Ага. Квести прийняти.
Be safe out there.
Ага. Типу, в якусь приймальню квестів ми зайшли. Ага. Добре.
I think you're ready for.
Та тут то я все брав, ні. А, так, треба зосередитись і... Іти, коротше, далі. Пу-пуру-пу-пу-пуру-пу-пуру. Я ступив знову. Коротше, бажано б не падати. Бажано би взагалі. Ні, тут не, не варто скакати. Ну я не розумію, куди мені. Гра вже заплутана робиться під кінець гри, під фінал. То не я якийсь такий, то гра робиться заплутана і тут, тут. Я все зламав. Ой, боже. Синичку. Тут я був вже, що таке? Скільки я вже пишу? чотирнадцять хвилин, малувато. Що з того, що малувато, як в мене вже тупління починається в грі. Пенс.
Пум-пум-пум-пум. Ага, мені сюди, значить. Буду орієнтуватись по ворогах, я вже казав. Де ворог, там і... Коротше. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ага. Все, я, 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 я їх всіх порішав. Як рішала. І пішов далі. Так, чекпоінт. О, гра веде мене правильно. О, то мені треба, те, що треба. День, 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 день. Коротше, обрізав я ворога по конкретному. Ага. А! Чо він падає постійно? Коротше, знов ті летючі шарики китайські, дивіться. То ж китайські ті. Китайські тире корейські шарики світлові. Бо в Японії таких нема. Все, коротше. Так, що робить? Щось трясе камерою. Трясучка. В камери, трясучка в камери. Оп! Я не встиг. Ага, як то кажуть, е- п'яту точку підняв, місце загубив. Ага, знову сейвінг.
What is this place?
Невже, бляха?
This sanctum used to be dedicated to the worship of the Tengu spirits.
А, і знову впав вниз. Та що ж таке?
I suppose as a priestess you would be knowledgeable about the area.
Шу? Тобто треба по дахівках. То будинки Сікіро.
Now that you mention it, what does the Dark Dragon Priestess even do? You seem to know more about our clan's prophecy than we do.
Тупо просто їх всіх.
The priestesses are the chosen protectors of the Dark Dragon.
Я їх всіх порішаю, я їх в обіду не дам.
At least, they were, before his
Диви, диви, де скарабкався ворог.
Ever since the Dark Dragon was sealed away, the priestesses have served as a vessel to house its soul.
Капець. Ага.
Power to seal the dragon again should he ever be set free.
The burden of bearing the soul has been passed down for generations. Long story short, my job is to safeguard the Dark Dragon's soul inside my body.
Блін. Ш... Та я вже... Що? Знову б'єм ті світлячки китайські. Так. Ага. Ага. Угу. Ага. Так, ще світлячки китайські. Пам-пам. Полетіли. Нові скіли, гра веде по чекпоінтах далі. Так, я не беру ту пташку. Пішла вона. Куди подалі. Тут то теж вихоровий шторм.
Nothing the Dragonfly glider can't handle, no doubt.
Воно він.
Just make sure you don't miss the wind currents. It's a pretty nasty fall.
Пум. <gasps> Ти хто така? Що то за тумба-юмба, самовар? З радянського того, з радянських часів. О боже мій. Що за тумба-юмба самовар? Диви, він закипає. <laughs> Диви, диви. Розклався той самовар, та? І, і, і розкалився. Ага. Так.
Ту бум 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 бум. Добре. Так, що? Диви, диви, диви. Диви, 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 диви. Диви, диви. Диви, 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 диви. Ага. Треба того здолати. Ще один самовар стріляє. Диви, диви, диви на нього. Так, треба якось вище вскарабкатися, вскарабкатися. Тин-тин-тин-тин. Так. А я щось тих самовар босів не пам'ятаю, е, щоб вони були в денді версії NINJA GAIDEN. Не пам'ятаю, їх там не, і не було, бо я дивився ретро-стріми, потім їх там і не було в помині. Коротше. Ага. Так, що далі? Я їх всіх здолав і що? А, скакати той стрибок дедпулячий ніндзівський тере. Ти диви, як він скаче. Тут штурмовий вітер. А він не боїться. Так. Добре. Так. Пань, пань, пань. Ну все, я їх всіх по обрублював тих недоумків, обрубків. Так є. Диви, мене збити хоче. Я, я тобі що? Мішень якась. Диви, диви, ще один киплящий самовар. Диви. Дивися, що він робить. Подивися, що він робить. Ого.
Ну, таку. Добре. Все, розклались, розсипались. Ага. Ці самовари. Так, то шлях назад, походу. Мені треба ще туди походити. Чекайте. Ага. Походив, походив, та. Я поняв, треба пробіл просто затиснуть. Ага. Що ж там получиться? Тут поверхня не дуже. Не розумію. Скільки я вже пишу? двадцять шість хвилин. Ні, я думаю, на тому хватить. Я вже пройду в next раз. Коротше, це було проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Було круто, до зустрічі.